Всім привіт! З вами T-REX YASHCHER. Сьогодні я дам вам повну розкладку дій на моєму каналі впродовж одного місяця. Спочатку я вам розповім про сьогоднішній день і сьогоднішній тиждень. Сьогодні, як я думаю, ви вже здогадалися, відосів окрім цього не вийде. Завтра я скину на канал відео по, на мою думку, найкрутішій грі від компанії Dexus Dinosaurs Dino Rumble. Потім я тиждень не буду випускати відео по іграх. Але я запущу на канал такий флешмоб, що називається «Відео для малих дітей». Тобто я буду скидати відео для малих дітей, тому що зараз я скидаю на канал відео тільки для динофанів, в яких вже сформулювалося повністю поняття про динозаврів і поняття про їхні бої. Тобто вони можуть уявити їхній бій. А для малих дітей я поки що відео не знімаю. Так от. Там я буду на тому тижні, де не буде ігор, я буду знімати різні відоси про пригоди динозаврів. Динозаври, звісно, будуть іграшковими. Але коли закінчиться цей тиждень без ігор, я випущу цілий стрім по грі Dino Rumble. Там будуть місії, кампанія. Якщо до, до того моменту я її всю не пройду, звісно. Кам... Так загалом, там просто буде епік. Після того стріма я буду випускати відео вдвічі, а може й втричі частіше, і ніяких перебоїв не буде. Ну, звісно, це я зараз так кажу, може, обставини зміняться, але поки що орієнтуємось на це. І після десь двох-трьох тижнів такої роботи на моєму каналі почнуть з'являтися ролики по майну, тобто по Майнкрафту. Не пропустіть е, цю подію, не пропустіть стрім, підпишіться на канал, тим більше відео будуть виходити дуже часто, тому підпишіться, щоб нічого не, нічого не пропускати. Мені приємно, а вам не важко і навпаки вам зручно, бо ви ж нічого не пропустите. Ну а з вами був T-REX YASHCHER. Ставте лайки, пишіть коментарі і всім бувайте!